У подвір'ї багатоквартирного будинку водій заїхав на дитячий майданчик. На зауваження одного із жителів він відреагував пострілом зі зброї. На щастя, ніхто з людей не постраждав.
Зі свідчень очевидців, тридцятишестирічний чоловік своїм авто «Міцубіші» вдарив кілька припаркованих транспортних засобів, а потім намагався поїхати геть.
Згідно з висновками медичного освідування, чоловік був у стані алкогольного сп'яніння. Слідчі вилучили низку речових доказів та кваліфікують його дії за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України.
Зокрема, слідчі вилучили пристрій для відстрілу гумових куль, кілька патронів для нього, гільзи, ніж, предмет, схожий на імітаційну гранату, пневматичний пістолет з набоями до нього, також телефон та автомобіль. Мотиви своїх дій чоловік пояснювати правоохоронцям відмовився.
Нині вирішується питання про повідомлення фігурантові про підозру. Чинним законодавством такий злочин карається від трьох до семи років позбавленням волі.
Того ж вечора у Любарі сталася подібна ситуація. Водій також «Міцубіші» кілька разів в'їхав в авто поліції, а перед тим стріляв. Під час огляду автомобіля виявили пістолет, понад сто тридцять набоїв різного калібру та інші патрони. Анастасія Подуст, Ігор Литвак, телеканал Ск один.